До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Смертельна дорожньо-транспортна пригода, суд з Іваном Балеєм та падіння Боратинського мосту. Це кримінальний випуск Броди News, і ми починаємо. На міжнародній трасі Київ-Чоп поблизу села Кізлів сталася дорожньо-транспортна пригода за участю легкового автомобіля, водій якого не справився із керуванням, виїхав за межі проїжджої частини і перекинувся. Одна людина постраждала. У Бродах на Тернопільському перехресті сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій загинуло троє молодих дівчат та одна дитина. Більше інформації про цю дорожньо-транспортну пригоду дивіться у наступному сюжеті. Тернопільське перехрестя знову стало фатальним для пасажирів Volkswagen Caddy та одного із водіїв бронеавтомобіля, який мав слугувати бійцям на передовій. По дорозі уламки скла розсипані наче бісер, а поруч накриті тіла. Біля відбійників потрощений мінівен та броньований автомобіль. На момент прибуття нашої знімальної групи на місці ДТП бачимо три одиниці карет швидкої допомоги, поліцію, безліч людей і блискіт мигалок, які ще здалеку сповіщають про біду. Вже на місці інциденту дізнаємося про загиблих. Усі вони пасажири «Фольксвагена». В автівці в цей момент було 8 людей, і в момент ДТП двоє дорослих і одна дитина гине на місці аварії. Ще одна пасажирка із мінівена помирає у кареті швидкої допомоги. За словами очевидців, між колоною військової техніки, між 11 та 12 автомобілем був суттєвий відрив. В цей час водійка «Фольксвагена» виїжджає зі сторони Бродів у напрямку Підкаменя на зелене світло, аж раптом збоку у неї на всіх парах врізається броньований автомобіль. Від удару по дорозі летять іскри, а броньований автомобіль рве на шмаття мінівен та стрімголов перекидається у кювет, де його проламує бетонна електроопора.
На жаль, в момент руху колони перехрестя було без регулювальників, а відстань, яка стала фатальною для пасажирів мінівена, назавжди відібрала життя на мирній території у трьох жінок та дитини, яка тільки пішла у другий клас. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Ввечері у Бродах на вулиці Львівській 11-літній школяр понівечив обличчя, упавши з велосипеда. Лежачого нерухомого на краю проїжджої частини вулиці хлопчину побачив водій однієї із автівок, що рухалися вулицею, та зупинився. На щастя, у його машині був медик із сумкою лікарських засобів. Він надав школяреві першу медичну допомогу. У хлопця була розбита і опухла нижня губа та незначні подряпини на обличчі. Також хлопчик жалівся на головний біль. За словами людей, які зібралися довкола потерпілого школяра, він, схоже, упав внаслідок наїзду на каналізаційну решітку. Вузька шина велосипеда потрапила у прорізь решітки, яка покладена прорізами паралельно до напрямку руху транспорту. Але ж всі ми добре знаємо, що рухатися по дорозі на велосипедах дозволяється особам із 14-річного віку. У Буську триває судовий процес через перешкоджання професійній і законній діяльності журналістів. Більше інформації у наступному сюжеті.
Зокрема, на початку судового засідання вирішили встановити осіб, які вперше з'явилися у залі суду, а це потерпілий Віталій Кравчук та представники комунального підприємства Бродівської міської ради телерадіокомпанія «Броди».
Тільки не хвилюйтеся, бачу, що хвилюєтеся. Така процедура згідно закону.
Що так хвилюється? Що так вас хвилюється?
Хто?
Хвилюється дуже сильно.
Проте, як зазначила сторона потерпілих на судовому засіданні, посвідчення працівників ТРК «Броди» не відповідають належному стану документів. Зокрема, у телеоператора вищезгаданої установи Романа Кушніренка посвідчення розірване навпіл, а журналіст Наталія Кутняк пред'явила посвідчення не від організації, яку представляє.
Посвідчення розірвано на дві частини. Що тут таке?
Тому що на багатьох заходах доводиться показувати, розумієте?
Обов'язково.
Так.
Ну, треба мати належно оформлені документи, і все. Я там не думаю, що це вам буде якусь складність представляти.
То, значить, у користуванні це посвідчення.
Настільки відомі журналісти, що з рук виривають посвідчення, щоб надвоє розірвали.
Після з'ясування усіх моментів зі встановленням осіб, що перебувають у залі суду, сторони приступили до справи. Зокрема, цього разу, коли нарешті у суді присутні усі учасники процесу, розглянули питання щодо закриття підготовчого судового засідання.
Те, що не врегульовано 128, врегульовано Цивільним процесуальним кодексом. Що на цій стадії процесу може зробити суд? Що ви просите суд?
Просимо. Прийняти позовну заяву, ваша честь. До розгляду.
Добре, зрозуміло, дякую.
У свою чергу в потерпілого Сергія Нікішина з'явилось усне клопотання.
Про відшкодування моральної шкоди, нанесеної йому спричиненням злочину. Відшкодування з підсудного.
Згідно заявленого позову вами зазначена матеріальна і моральна шкода.
Ну, юридично.
Так це не я маю на увазі не від юридичної особи, а від
А від фізичної,
Фізичної.
Сергія.
відповідно до процесу ви це заявили, однак дію процесуально не вчиняє. Як суду розуміти ваші дії під час підготовчого судового засідання?
Така дія буде вчинена в письмовому вигляді. Сьогодні він має бажання таке, щоб це не було якоюсь несподіванкою.
І заявлене клопотання усне, воно, на мою думку, тільки для того, щоб затягнути судовий розгляд.
Воно пишеться на плівці. Дозвольте репліку.
Ще прошу, будь ласка.
Ваша честь, я, мій довіритель Сергій Нікішин, просимо суд якнайшвидше з цією справою завершити.
Добре, дякую.
Ми якнайшвидше, ми готові хоч кожен день в суд являтися. Такі прецеденти є.
Зрозуміла ваша позиція.
Заслухавши усі сторони, суд, порадившись у нарадчій кімнаті, ухвалив.
У відкритому судовому засіданні в суддею одноособово в приміщенні Буського районного суду Львівської області на 4 жовтня 2022 року на 14 годину 00 хвилин. Судове засідання викликати прокурора, потерпілих та їх представників, обвинуваченого, захисника обвинуваченого, вручити обвинуваченому Белеї копію заяв на цивільних позовів, роз'яснити обвинуваченому, що до наступного судового засідання, а саме до 4 жовтня 2022 року, він може подати до суду відзив на подані позовні заяви. Доручити Бродівському районному сектору Центру пробації Львівської області представити до суду досудову доповідь до 4 жовтня 2022 року. Ухвала оскарженню не підлягає, суддя підписала, судове засідання оголошую закритим.
Роман Єльчанінов, телеканал «Броди online».
20 вересня о 13 годині 35 хвилин до служби порятунку за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу у причепі великовантажного автомобіля МАН. Вантажівка знаходилась на дорозі поблизу села Плугів Золочівського району. До місця події виїхали пожежні підрозділи міста Золочів та оперативна група Золочівського районного управління. Як з'ясувалось на місці пригоди, водій автомобіля під час руху помітив, як із задніх коліс почав вибиватись густий чорний дим. Водій автомобіля негайно зупинився, викликав рятувальників та за допомогою вогнегасника намагався ліквідувати загоряння.
Самостійно ліквідувати пожежу водію не вдалося, проте завдяки його діям пожежа не розповсюдилась на значну площу. О 13:58 вогнеборці локалізували пожежу та о 13:59 ліквідували. Вогнем знищено колеса в причепі на площі 2 метри квадратних та пошкоджено сам причіп на площі 2 метри квадратних. Також унаслідок події загинуло 7 свиней. У Боратині стався обвал мосту, що слугувало причиною, з'ясували наші журналісти. Увага на екран.
Воно набиралося з роками, розумієте? І зараз стала вже критична ситуація. І, на мою думку, не потрібно чекати, поки якась біда станеться, і тоді буде набагато важче це зробити. Краще зробити якісь обстеження, зробити якийсь план, прийняти, тому що минулого року обіцяли взяти от конкретно Західний Буг під свою опіку цей міст, тому що їхні ваговози тут їздять. В селі немає таких машин і такої потреби по 20 тонн возити фури.
До нас на телебачення звернулися мешканці села Боратин із проханням висвітлити проблему, яка утворилася у центрі села. Тут відбувся обвал мосту, що створило небезпеку для водіїв, особливо тих, які не орієнтуються у даній місцевості.
Поставили тільки фішку і ленту, і все, і дій нема більше ніяких. Прикро те, що хто не знає, то може статися велика біда, хто буде їхати буде туман, чи буде дощ, будуть розминатися машини, і може статися велика біда. Ми просимо, щоб керівництво прийняло якісь міри.
Через дощову погоду відбулося підмивання ґрунту, що призвело до обвалу мосту та зміщення відбійника. Провалля заввишки 2 метри наразі утворює небезпеку і в будь-який час може статися біда, якщо, до прикладу, автомобіль буде проїжджати поруч біля обриву.
Є люди, які відповідають, які отримують кошти, але не виконують своєї роботи. Тому ми просимо, щоб були прийняті якісь міри і чим пошвидше.
За словами місцевих мешканців, така ситуація вже не вперше, і таке провалля може утворитися не лише з правого боку дороги, а й напроти. Тут також, як то кажуть, на чесному слові тримається відбійник, і в найближчому часі може утворитися подібна проблема. Також, враховуючи нахил дороги, води можуть далі розмивати основу і ще більше загострити ситуацію.
Ми всі чекаємо, що буде якесь прийняте рішення розумне на рівні держави. Ми розуміємо, яка ситуація зараз в країні, Ну, але від цього нікому не буде краще, коли цей міст провалиться.
Також цією дорогою часом проїжджають представники Західного Бугу і, на думку жителів Боратина, мали давно фінансово сприяти покращенню цієї ділянки дороги, проте до цього часу нічого не було зроблено. Зокрема, мешканці сподіваються на підтримку від влади.
Де вода, щоб стікала, нема раз. Ну і, бо бачите, плити попадали, і ніхто не думає. А як воно буде далі, не знаємо ми.
Враховуючи відсутність системи водовідведення та аварійну ситуацію із мостом, мешканці просять владу за можливості відреагувати на дану ситуацію і зробити все можливе, аби проблема не погіршилась. Також просять допомоги від Західного Бугу.
Багатотонні фури, і тут буде катастрофа, ще гірше. Тому ми просимо, щоб прийнялися якісь міри, якийсь ремонт. Нам обіцяють, такий обсув був буквально 1,5 року іншій ділянці мосту. Це привезли дві чи три машини камінців зі землею в переміжку, всипали і зрізали, щоб прийнялися верба. Це що, ремонт? Це не ремонт.
Так що я це дивлюся так, як своєї минулої професії. Я 40 років пролітав цивільним пілотом, так що я привик, щоб якась дисципліна була, і треба наперед дивитися, до чого це може привести.
Сергій Нікішин, Володимир Дерейко, телеканал Броди online. До служби порятунку за номером 101 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Митулин Золочівського району. Йдеться у повідомленні. На момент прибуття рятувальників до місця виклику з'ясувало, що водійка автомобіля «Шевроле Вольт» не впоралася із керуванням, з'їхала у кювет та застрягла поміж дерев. Рятувальники відключили акумуляторну батарею та з допомогою бензопили зрізали гілки із дерев, аби звільнити автомобіль. На цьому ми завершуємо наш кримінальний випуск «Броди news». Нехай біда обходить вас стороною. Принагідно запрошую підписуватись усіх на наш YouTube канал. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!